Привіт, козаки! Ви дивитесь другий випуск нашої нерегулярної рубрики GameDev UA. І сьогодні я буду не сам. У нас спеціальний гість Олександр Положинський, лідер драйвового українського гурту «Тартак».
Привіт, OpenGamer! У сьогоднішньому спецвипуску я допомагатиму Олегові ділитися з вами цікавими новинами у сфері ігрової індустрії в межах рідної України. Ну що ж, справжні тигри, поїхали!
А вже ж, зараз ви дізнаєтесь більше про любов 4A Games до України, анонс Sketch Tales, браваду українських розробників у Steam, гру, яка має шокувати український геймдев, патріотизм українських розробників та багато іншого. Погнали! Керівництво студії 4A Games перебралося до Мальти. Про перенесення офісу з Києва українські розробники повідомили ще в травні, через 2 місяці після того, як рішучі українські депутати пропатякали Крим і Росія анексувала півострів. На думку Діна Шарпа, чувака, котрий добре шарить в розвитку бізнесу, Мальта пропонує фантастичні стимули для розвитку ігрової індустрії. Він переконаний, що 4A Games зможе залучити найкращі таланти з України, Мальти та поза її межами. Втім, відомий український розробник Андрій Проф Прохоров, засновник та креативний директор студії 4A Games, не дуже радий цьому переїзду і називає його вимушеним. Про це він розповів на своїй сторінці у Facebook напередодні вильоту з України. Цитую: «Рідна ненька, вранці ми тебе залишаємо на деякий час. Не тому, що не любимо, але так треба. По-іншому 4A Games просто зникне. Вкрай складно в умовах війни з хуйлом отримати інвестиції на розробку ігор. Паблішерів можна зрозуміти, але на серці сум. Почуваєш себе зрадником, бо залишаєш країну в смутний час. Але ми не зрадники. Україно, ми тебе кохаємо. І в не дуже далекій Мальті буде просто нова частинка України. 4A Games Мальта – це українська фірма. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Засуджувати українських ігроробів язик не повертається, особливо після такого щирого зізнання. Дуже важливо в такий складний час зберегти чудову вітчизняну студію, котра не цурається всього українського, а навпаки намагається відкривати ігрову індустрію для мови Шевченка, Франка та Подерв'янського. До речі, головний офіс компанії все ж залишається в Києві, тому офіційно компанія продовжує бути українською. God save 4A Games. Олександре, помагайте!
У сервісі Steam вийшла вітчизняна гра «Bravada». Проект розробляла студія «Інтербелум» з міста Ровеньки, що в Луганській області. «Bravada» – це тактична покрокова РПГ, наповнена гумором. Головного героя забавки кличуть Пригоди, тільки біда в тому, що в нього не росте борода.
Здавалося б, що врятувати світ можна і без заростей на пиці, однак протагоніст Bravada – це гном, а отже для вдалого епічного походу йому потрібна тактична борода, в якій гноми зазвичай ховають свої особисті речі. Гра запропонує сотні різноманітних ворогів, яких, втім, можна переманити на свій бік, різні класи персонажів, гори луту з дотепними описами до кожного предмету та, найголовніше, цікавий gameplay. Він, за словами розробників, хоча і покроково-тактичний, та не дасть занудьгувати навіть прихильникам екшену. У Bravada легко поєднується гумористичний сюжет, <laughs> чого варта лише ачівка як Кличко або передсмертний вигук одного з ворогів «Зіно, я кохав тебе!» та битви з епічними босами. А українських геймерів порадує ще й локалізація рідною мовою. Придбати гру можна за ціною в 7 баксів.
Флагманський проект «Гра Тиран», за гучними словами розробників, здійснить переворот в українській ігровій індустрії. Таку впевненість випромінює засновник та фронтмен студії Dragons Games, який розповів OpenGamer більше про команду розробників та про ігри, котрі вони роблять. Гра українська. Я народився і виріс у Львові, і свого часу виступав на кількох конференціях в Україні. Зараз зібрав команду класних спеціалістів, котрі горять бажанням робити круті ігри. Маю 12-річний досвід в 2D, 3D графіці та IT. Іграми займаюся з 2009 року, а власне інді з 2013-го, говорить Нік Урс. Головний проект «Тиран» буде сумішшю жанрів РПГ та РТС, але його не можна з чистою душею зарахувати ні до першого, ні до другого. Розробники вважають, що «Тиран» започаткує новий жанр. Спочатку проект задумувався як гра для мобілок, але потім девелопери змінили рішення і переробили її для десктопів. «Тиран» з'явиться у Steam Greenlight вже в жовтні. На жаль, розробники не діляться ні геймплейними відео, ні скріншотами. Що воно таке буде, маємо скоро дізнатись.
Українські розробники зі студії Vostok Games продовжують публікувати відео про Survarium. Новий щоденник девелопери присвятили звуковому супроводу. Володимир Савін, звукорежисер та композитор проекту, розповів багато цікавих подробиць про те, як створювалася музика та записувалися різні звуки до гри. Розробники вирішили не халтурити і, щоб якнайкраще передати мелодію постапокаліпсису, вирушили до Прип'яті. Постаралися вони добряче, записували звуки кроків по різних поверхнях, склу, металу, бетону, траві, буцали сітки та ржаві автомати з напоями і, звісно, записали неймовірну тишу покинутого 45-тисячного міста, яку порушує лише завивання вітру та крики воронів. Розробникам довелося потім викинути вітрозахисне обладнання, яке захищало апаратуру, звичайна пересторога після відвідин Прип'яті. Але це невелика плата за той унікальний контент, який вони отримали.
Щоденник вийшов дуже насиченим та атмосферним. Там і кадри з зони відчуження, і відео зі стрільбища, де ігророби записували звуки зброї. Цікаво, що для запису головної теми Survarium розробники принесли в жертву кілька піаніно. Нещадні митці били їх, рубали сокирами, а в кінці взагалі підпалили, щоб отримати особливий постапокаліптичний звук. Але так дух Бетховена їм і не явився.
Днями список українських забавок у сервісі Steam Greenlight поповнився ще однією цікавою грою, яка зветься Lex Mortis. Проект у жанрі survival horror з відкритим світом розробляє лише один зовсім молодий розробник – Денис Шупінський. Сюжет Lex Mortis розповість історію чоловіка, котрий приплив на острів Бердвуд, на якому він народився і провів дитячі роки. Але після однієї ночі всі 4000 людей, які населяли острів, кудись зникли і полишали записи про якусь жахливу чортівню. Доведеться розібратися, що ж у біса сталося на острові невезіння. Втім, як говорить розробник, щоб з'ясувати таємницю острова, не доведеться влаштовувати битву екстрасенсів, адже в грі не буде містики, лише фантастика, а разом з нею проходження сюжету, додаткові місії, дослідження острову, збирання предметів для виживання і, звичайно, ймовірні бійки з ворогами. Буде зміна погоди і навіть пір року, різноманітна фауна, робочий транспорт та інвентар. Наразі проекту не завадить підтримка на Steam Greenlight, тож якщо він вам сподобався, голосуйте і підтримайте український геймдев. Lex Mortis розробляється на рушії CryEngine 3 та має вийти у першому кварталі наступного року. Якщо комусь не сила чекати, можна спробувати зіграти в демо-версію.
Новоспечена українська студія AD Studio влаштувала несподіваний, але приємний анонс цікавої гри під назвою Sketch Tales. Ця нова інді-забавка розробляється у жанрі екшен RPG у масштабному світі, де бродять лицарі та чудовиська. Однак трапилось лихо, хтось поцупив усі барви світу, тому якщо шаровари героя вам не завеликі, спробуйте повернути світові його кольори. В Sketch Tales велика свобода вибору та простір для творчості, адже вашою зброєю буде ваша уява, тому малювання – це справжня магія у грі. Нема меча – не біда. Намалюйте собі хоч клеймору в 2 метри заввишки. Страшно в лісі одному – <laughs> намалюйте Чубаку, Бабая і Дарт Вейдера собі в дорогу, щоб не було лячно. Перед вами неприступна фортеця, то намалюйте собі двері. Увімкніть фантазію врешті-решт. Гру робить київська команда AD Studio, яку заснували досвідчені розробники, зокрема, засновником є відомий девелопер Олексій Ситянов, який свого часу працював геймдизайнером та сценаристом таких класних українських проєктів, як Stalker, Shadow of Chernobyl, ледь вимовив, та Survarium.
Ми стали інді, бо нам набридли утиски творчості у великих студіях, чиї інвестори бояться ризикувати. Щоб уникнути зовнішніх обмежень та профінансувати Sketch Tales, Олексій Ситянов продав свою квартиру, говорить VD Studio. Світ Sketch Tales відкритий для досліджень, наповнений скарбами та таємницями. Але в ньому є місце і для небезпек та несподіванок, адже мешканці цієї реальності живі та непередбачувані істоти. Гра підійде як для брутальних мужиків, які залюбки порубають ворога на кривавий салат, так і для хіпі, котрі зможуть битися, не проливаючи крові. Хоча битви, пригоди й небезпеки можуть і почекати, якщо закортить стати будівельником або оселитись у мальовничій місцині. Мальовничі буквально пригоди розпочнуться на PC у 2015 році. У планах розробників є вихід Sketch Tales і на планшети.
Кияни з інді-студії Whale Rock Games в поті чола продовжують працювати над своєю чудернацькою грою We Are The Dwarfs. Щоб проілюструвати свої старання, вони показали гравцям одного з серйозних ворогів у грі. Як жартують девелопери, сильна сторона міні-боса Sludge Queen криється не лише в назві, що співзвучна з напрямком в металі. В неї міцна броня, сильні лапи і чудовий нюх, що робить її дуже небезпечним противником. Та це ще не всі переваги. Прибитися до королеви через полчища її солдат і не склеїти ласти смогут не только лишь все, розповідають розробники. Для наочності творці We Are The Dwarfs виклали зняте на рушії гри відео, котре наглядно демонструє Sludge Queen.
Нещодавно OpenGamer завітав в гості до Максима Гриніва і дізнався чимало цікавого про нову гру від Mocus Games. Нагадаємо, що його гра Контржур була визнана грою року для iPad в 2011 році. З того часу Максим намагався втілити в життя кілька свіжих ідей, зокрема розробляв музичну стратегію, граючи в яку гравець фактично створював музику, а згодом і музичний ранер. Однак розробка цих ігор вже майже рік як заморожена, адже Максим удвох зі своїм художником Андрієм Швирьовим весь цей час працюють над своєю новою грою під назвою Boid. Це надшвидка інді-стратегія, в якій нам належить захоплювати бази на невеличкій карті за допомогою простих юнітів, головастиків. У грі відсутнє будь-яке будівництво чи економіка, тому усі юніти у грі генеруються автоматично. Перемагає той, хто зуміє захопити усі бази, а для цього на карті будуть розкидані спеціальні місця прокачки, де прості головастики можуть трансформуватися у швидких, але слабких, повільних і сильних, хілерів тощо. Зараз доступно близько 20 різних мап для мультиплеєру. Розробникам залишилося відшліфувати усі нерівності у грі, додати музику та звуки, а також проробити немалий кусень роботи над одиночною кампанією. Гра вийде в Steam Early Access в жовтні одразу з українською локалізацією і буде доступна для гри у форматі Free for Friends. І це буде перша на Steam гра, грати у яку вашим друзям можна буде безкоштовно, якщо у вас буде куплена копія гри. Аналогічну систему нещодавно анонсувала Sony для PlayStation 4. Орієнтовна ціна після релізу 7-10 баксів.
Свято наближається, свято наближається. І це не Новий рік, і навіть не день народження OpenGamer. До них ще далеченько. А от що значно ближче, так це X-Games Dev, друга українська незалежна конференція ігроробів, яка пройде 11 жовтня в Харкові. Цей захід для всіх людей, закоханих в ігри і зацікавлених в їх створенні, незалежно від жанру, платформи або аудиторії. На майбутній зустрічі обговорюватимуться основні етапи розробки гри, від прийняття рішення почати клепати гру до дій після релізу, тобто купання в фонтанах грошей і вибором яхти. Програмістів зацікавлять особливості оптимізації коду, художників – створення концепт-арту, менеджерів – вибір маркетингової стратегії, управління репутацією студії чи продукту. Учасників чекає одна доповідь-сюрприз, анонс якої відбудеться за тиждень до події. X-Games Dev – це професійна спільнота розробників ігор, майданчик, де можна поділитися досвідом та подумати над вирішенням спільних проблем. І це інді-проект, він не має спонсорів серед ігрових компаній. Усі доповідачі виступають незалежними експертами, а не представниками конкретних студій. Вони обмінюються знаннями та ідеями, сподіваючись, що це допоможе побачити нові круті проекти від вітчизняних розробників.
Цікаве інтерв'ю про патріотичних розробників в українській студії Frogwares з'явилося в журналі «Шпіль». За словами представників студії Ольги Ришко та Ваеля Амра, Soft Club відмовилися видавати гру через заставку, присвячену пам'яті Небесній Сотні. Нещодавно ми провели референдум в студії, на якому вирішували, чи пустити Sherlock Holmes Crimes and Punishment заставку, присвячену Небесній Сотні. Ми вирішили, що варто, розповіли розробники. Вони додали, що на референдумі майже 97% розробників проголосували за цю заставку. Очевидці стверджують, що бачили біля офісу студії дивних зелених чоловічків, які ввічливо плакали від захвату. Але таке рішення чомусь не сподобалося російському видавцеві Soft Club, що, звісно, дивує, адже в Росії так люблять референдуми. 2 тижні тому у One C повідомили нам, що не можуть випустити гру з такою заставкою на території російськомовних країн. Спочатку вони просили нас повністю прибрати заставку. Ми сказали: йдіть ви у зелене жито. Ні. Згодом вони попрохали прибрати заставку для Росії. Ми сказали: ідіть, ідіть, ні. Вони ж навіть не пояснили, чому її треба прибрати, сказав Ваель. Втім, розробники не переймаються через припинення співпраці з Soft Club. За їхніми словами, в перший день розлітається близько 350 тисяч копій гри. З них на Росію припадає лише 10 тисяч, що значить копійки. Але у Frogwares заявляють, що не мають нічого проти російськомовних гравців і подбають про них, забабахавши власну ще кращу локалізацію. Залишається лише поаплодувати такому кроку розробників і вкотре впевнитися, що в Україні не лише гарні ігри, а й чудові люди, які їх роблять. Браво!
У житті я звичайний хлопчина.
Ми справжні тигри, ми справжні тигри, ми круто граємо.
Ну що ж, на цьому все, любі українці. Заходіть на сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, слідкуйте за нами у Твіттері, Фейсбуці та Контакті. Дякуємо Олександру від колективу OpenGamer за допомогу в популяризації українського контенту. З вами були Олег HubaBuba
та Олександр Положинський. Дивіться та читайте українське, слухайте українське, ніколи не падайте духом і любіть Україну. Слава Україні!
Героям слава! Крапка. Конець. Алілуя. Розповів портал OpenGamer засмовник. Привіт, козаки! Бляха. <clears throat>
З вами були та Олександр Положинський. Дивіться та чекайте Україну. Дивіться та чекайте. Давай ще раз. Та Олександр Положинський. Дивіться та чекайте. Та чекайте, блін. Та Олександр Положинський. Дивіться та чекайте. Та блін, та що ж таке? Та Олександр Положинський. Читайте, дивіться, дивіться та читайте. Так, не смійся. Нормально, да? Що ти будеш писати? Привіт, OpenGamer. У сьогоднішньому ще треба спочатку. Привіт. Не, ти не смійся, не роби мені тут шум. У сьогоднішньому спецвипуску я допомагатиму Олегові ділитися з вами цікавим будемо вважати, що це була розминка, і зараз буде найкращий варіант. Клас. От, добре, що в мене так мало тексту. Блін, тут уже більше. Так, з міста Ровеньки чи Ровеньки, що в Луганській області. Та це вже якби той во. ДНР чи ЛНР. Новий щоденник девелопери постапокаліпсису. Мелодію постапо. Розберемося, якось скажу. І щоб якнайкраще передати мелодію постапокаліпсису, то намалюйте собі двері. Увімкніть фантазію врешті. <clears throat> Яку заснували досвідчені розробники. Олексій Стоянов продав свою квартиру. Говорять... А, Ситянов, блін, а що я сказав?
Стоянов.
Стоянов. Світ Sketch Tales відкритий для досліджень. Світ Sketch Tales відкритий для не можу сказати. Світ Sketch Tales відкритий для досліджень. А, я ще з пацанами буду там чай пити, точно. Давай, ти тут собі пиши.